Здорово, ребята! С- Сьогодні ми будемо грати у сталкер два, яке ми вже давно чекали на цю ігру. Я трохи поіграв, подивився. Я я вже готовий відео знімати, всі знаю тактики, де можна знайти секретні артефакти, знаю, де бандити знаходяться. Ну, я вирішив зараз поіграти і показати вам. Пригнулися. Опа, аптечка. Я коли грав, я навіть не замічав, може, я був якийсь сліпий, по-моєму. Та ти здохнеш чи ні, якісь вони такі живучі стали. А якщо ножом попробувати напасти, де він в мене був? А ну давай. Та я навіть по ньому попасти не можу. Так. Кровосіся проснулася і нападає на воєнних, чи хто там. Та, зараз він їх уб'є. Ну зате я встигну їх полутати. Зараз а, забираю тут цей тайник, тільки тридцять патрони, і біжимо їх лутати. Не встиг зайти в ігру у ноутбуці, до мене хтось до мене позвонив якогось із апарата одного. Так, десь має прибігти зараз кровосос, він десь тут, я чую його. Я знаю, що він має десь тут бути. Ну йде, ти біжиш? Ось о біжить. Ох ти що, він мене взяв, зваляв. Стріляй. С- Перезарядка. Ну де ти біжиш? А сьо, на. Завалив його, нарешті. Так, прибіг. Так. Ну я знаю, що тут може бути. Я поставлю свій калаш, хай потім не бігати з пістолетом. Мужик, давай лучше договоримося з тобою. Я не хочу ніякі проблеми з тобою. Мужик, ну будь ласка. Якщо я тебе найду тобі, я там тобі пи. Оп, собака. Ногу мені гризе. Зараз тобі кістки не хватає, зараз тобі дам пулю. Патрони нема. Бля, ну хо- хороша собака. Так, прийшов на це місце. Зараз заберу калаш і буду всіх валяти. Фух, якщо його ніхто не вкрав, мені треба ще даже підлічитися, мене дуже х- Х П мало. О, там є село. Опа, там бандити. Так, перезарядка. Так, мінус один. Перезарядка. Мінус два. Перезарядка знову. І мінус три. Все. Фух, перебив всіх. Так, а це хто говорить? Ну все, бандити, я зараз включу свою музику і всіх переб'ю.
Що? Заставив як спати їх. Бо бачу, якщо ви станете, уб'ю вас. О, банки є, аптечка є, автомат, патрончики, може, я комусь продам. Що ще є? Так, забирав. Ящик даже є. А що в ящик, може, щось інтересне є? Ну, о, є глушитель, кстати. Глушитель мені пригодиться точно. Все, закриваємо, пішли далі. А що там ззаді мене там кричить? А! Іди нах! Так, бігом. Та ти заді- заколебав, йди в баню. Раз, два. Так, вот біжить. Та здохнеш? Та він живучий. Так, де автомат мій? Ти ж мене дістав. Ти здохнеш? Убив його.
Обібрав боржників. Хіба це сталкерський підхід?
А що сразу до мене говорити, я звідки знаю, хто такий косий?
Я вважаю, не так просто.
Ну скажу що з небудь, все, поговорив, не мішай мені далі бухати і вареники їсти. Нічого не грає. Хоча якась музика знакома. Опа, гітара є. Так, забираю собі і буду лягати собі спати. Я так заколебався. Та які базари, ти що не бачиш, скільки тут собак бігають вокруг мене, і ти думаєш, що мені так легко їх убити, чи що? Ух ти, скільки тут горілки, я собі заберу, вони не замітять, що я в них горілочку та украду в них. Тут нічого даже нема, та нащо я сюди взагалі прийшов? Так, вилазимо звідси, я даже нічого там не знайшов внизу. Так, ого, скільки вас тут? На, получай лучше назад. Бля, промазав. Ого, за цю всю катку тільки три рази я здох.